Єпархії УПЦ Київського патріархату. Монастир орендує кілька кімнат у Дубенського медичного коледжу, який має в цьому приміщенні відділення для догляду за тяжкохворими. Жіноча обитель також духовно опікується хворими, що знаходяться там на лікуванні. Звершується богослужіння, молебні, акафісти, таїнство єлеосвячення, таїнство сповіді і причастя. Тому монастир виконує ще одну з своїх важливих функцій – соціальне та місійне служіння. З 2006 року спостерігається певна тенденція до розширення монастиря і збільшення насельниць його, оскільки є бажаючі подвизатися в цій обителі. Це знаходить підтримку прихожан монастиря, громади міста Дубна та представників влади. І це не позбавлене своєї логіки, оскільки приміщення, в якому знаходиться монастир і хоспіс, є історично церковним. Монастир, розширюючись, не має на меті завдати якоїсь шкоди лікувальному відділенню, а навпаки, хоче допомогти його пацієнтам. Зокрема, насельниці монастиря могли б і в подальшому доглядати за хворими, виконуючи одну із важливих функцій церкви – соціальне місійне служіння. Причому робити це безкорисно, як послух на славу Божу. Тому Рівненська єпархія для відновлення історичної справедливості, оскільки це є в минулому церковна споруда і приміщення, і просить надати в оренду це приміщення і, відповідно, в свою чергу, в разі позитивного вирішення цього питання, передачі в оренду нашій єпархії цього приміщення, ми готові укласти охоронно-орендний договір, виконувати всі пункти цього договору та в максимально короткий термін замовити і отримати проєктно-кошторисну документацію щодо зовнішніх реставраційно-будівельних робіт по вищезазначеному приміщенні. Після цього приступити до їх виконання. В 2014 році, в разі позитивного вирішення цього питання передачі в оренду, ми гарантуємо розпочати вищезазначені роботи, а в наступному році їх продовжити. Фінансові можливості в єпархії для цього є. Ми зобов'язуємось утримувати, в разі, знову ж таки, позитивного голосування, утримати це приміщення в належному архітектурно-історичному стані. Я хотів би попросити вас, шановні депутати, про те, щоб ви зважили, прийняли розумне, правильне рішення. Я хочу лише акцентувати вашу увагу на кількох ключових моментах нашого звернення щодо передачі.
Церква хотіла б опікуватись церковним, тобто Богу Богові, кесарю кесарю. Це історичне приміщення, церковне. Його не будувала ні королівська польська влада, ні царська влада. І ми просимо 5-6 всього кімнат, нам цього поки що достатньо, сповна 5-6 кімнат для облаштування в них келій для насельниць монастиря. Оскільки сьогодні є ігуменя, сьогодні є 3 послушниці, сьогодні є 2 священника монастирських, які, починаючи з вівторка і по неділю включно, кожного дня здійснюють своє служіння священники, а насельниці ігуменя також опікуються хворими. Знаєте, є лікування терапевтичне, є хірургічне, а є